Використання нових можливостей та ресурсів, залучення іноземних інвестицій та грантових коштів, взаємодія із бізнесом – питання, які були розглянуті на форумі громад Вінниччини. Поділився власним досвідом третій президент України Віктор Ющенко.
Коли ми говоримо про те, як важливо пробудити у кожному оцю генетику національного усвідомлення, це все одно, що дасть саму сильнішу зброю. Бо цільна об'єднана нація зразу перше, що вона потребує, вона потребує своєї держави. Бо тільки держава може захистити про ті речі, про які ми перед цим говорили. Другого способу немає. Російська держава українську мову вам не захистить. Можна багато говорити про оцей національний пакет, національний блок. Я лише це хотів сказати в контексті тому, що плекаємо своє національне, ми укріплюємо свою сьогоднішню державу. І тому тут немає, знаєте, немає чогось замалого, на все треба звертати увагу. На все.
З вітальним словом до учасників форуму звернувся начальник Вінницької обласної військової адміністрації Сергій Борзов. Також в роботі форуму взяли участь заступник начальника обласної військової адміністрації Сергій Здітовецький та директор профільного департаменту Ігор Цехановський.
Один із пріоритетів – це є відновлення вітчизняної економіки, створення розумних та ефективних стимулів для бізнесу і сприяння інвестиціям. Виклики, з якими ми стикаємося, постійно змінюються. Однак ми пристосовуємося, як би кажуть, з куліс, і завдяки поєднанню зусиль органів влади всіх рівнів, бізнесу, міжнародних партнерів та громадянського суспільства наша Вінниччина стала надійним тилом для всієї воюючої України.
Під час дискусії обговорили можливості економіки Вінницької області в умовах війни та роль економічних процесах Європи та світу.
Щоб отримати економічну перемогу над ворогом. Ми говоримо в цей час, коли йде війна, коли гинуть люди, коли події на фронті ще важчі, як рік тому, і потрібно якраз з цього і виходити. Вся економіка повинна бути направлена на те, щоб перемогти ворога. І я вважаю, що для цього потрібно зробити все на будь-яких рівнях.
Згідно законопроекту, уряд вирішив перерозподілити П Д Ф О військових з місцевих бюджетів до державного. Присутні на заході долучилися до активного обговорення впливу законопроєкту на соціальну інфраструктуру області, зокрема школи, садочки, облаштування укриттів та необхідність підтримувати українську армію. Спікери зауважили, що важливо знайти баланс між фронтом і тилом.
Реформу децентралізації. От Микола Іванович торкнувся теми, називали, що ця реформа децентралізації ми впроваджували по польській моделі. Але насправді ми зараз бачимо, що це не так. Це не так. Якщо ми говоримо про рівні умови, то, наприклад, податок на доходи фізичних осіб в Польщі іде не за місцем, де нараховують, а де за місцем проживання громади. Тобто повинна бути конкуренція між громадами, де людям краще жити. А так такі ситуації великі міста, де приїжджають з інших громад, їм сплачують податок на доходи фізичних осіб, а в шкоду тим від цього нічого не відчувають ті громади, які живуть навколо.
Люди мають платити П Д Ф О, да, податки на доходи фізичних осіб, не тільки військові, а і там вчителі, працівники, там, наприклад, Укрпошти, юридичних осіб, бізнес має платити податки на доходи, які є бюджетоутворюючим, не де зареєстрована компанія, чи підприємство, чи військова частина, а де проживає її робітник за місцем реєстрації, де він живе, де він, де його діти ходять в школу. Це в всьому цивілізованому світі так.
Для швидкої та ефективної підтримки та відбудови необхідно наблизити місцеве самоврядування до бізнесу та навчитися залучати європейських інвесторів.
Об'єднати зусилля військової адміністрації, голів територіальних громад, бізнесменів, людей, які волонтерів, які сьогодні, і ми в тому числі як громадська організація, ми повинні працювати в одному ключі. Ми повинні підтримувати Збройні Сили України, інших завдань у нас сьогодні просто не існує.
На форумі працювали представники територіальних громад трьох областей, зокрема Черкаської, Київської та Вінницької, яка зініціювала захід.
У нас є головний інвестор, це е, компанія М Х П, яка е, е, більше п'ятдесяти відсотків наповнює наш бюджет різними податками. Є е, Ладижинська ТЕС, яка додає ці податки також. Е, ну, на чому ми хочемо працювати? Це, по-перше, е, В П О, яке приїхало до нас в місто, ми е, думаємо про будівництво додаткових будинків для того, щоб були, роб-, е, можна так сказати, робочі руки для тих підприємств, які зараз на даний час працюють.
Організатори форуму оголосили конкурс для економічних вищих навчальних закладів області. Економістам запропонували розробити концепції економічного розвитку шести районів Вінниччини під час війни. Кращі роботи будуть представлені громадам нашої області.